Всім привіт! Намасте! Розміщуємося зручно, сідаємо, витягуємо за маківкою вгору, плечі відводимо назад і вниз, руки на колінах, долонями вниз, прикриваємо очі і робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Налаштовуємось на практику. Дихаємо глибоко носом, розтягуємо кожен вдих і кожен видих. І ще вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Відкриваємо очі, витягуємо за руками вгору, вдох, малюємо велике коло, погляд на долоні, потягнулись, наче хочемо вирости. І з видихом плавно розводимо руки в сторони, підключаючи лопатки, підборіддя вниз. І ще потягнулись вгору, вдох. І вниз, видих. І ще один вдох. І вниз, видих. Добре, опускаємо знову руки на коліна і підборіддя опускаємо вниз. І тягнемо діагональ вгору носик і підборіддя видих. І ще вниз вдох. І видих вгору. Назад ми голову сильно не закидаємо, тягнемось підборіддям вгору в діагональ. І продовжуємо. Зберігаємо рівну спину. Витягуємось весь час, наче за хребтом вгору. Живіт злегка підтягнутий. І ще один. І зупиняємось, провертаємо тепер голову направо. Дивимось, наче за праве плече. І наліво. І продовжуємо рухатись в одну сторону вдох і в іншу видих. Рухаємось в своєму темпі, повертаємо голову в один бік та в інший.
І ще по одному разу. Та вліво. Опускаємо підборіддя вниз і прокручуємо голову від плеча, підборіддя йде направо і через низ до лівого плеча. І ще малюємо напівкруги. Спина рівна, живіт підтягнутий. Підборіддя малюємо напівколо. Дихання глибоке. І ще по одному разу. І зупинились. Тепер підборіддя тягнемо вперед і назад притискаємо до себе, ніби ми хочемо зробити подвійне підборіддя. І продовжуємо вперед і назад. Вдох і видих, і ще вдох, видих, і ще три рази. І один. І тепер ми так само будемо підборіддям через перед малювати круги. Рухаємось наліво, вперед, направо і назад. Направо, вперед, наліво, назад. І малюємо напівкруги в одну сторону і в іншу. Продовжуємо зберігати глибоке дихання. І ще по одному разу. Добре. І зупинилися. Провертаємо тепер назад плечі декілька разів. Розкриваємо грудний відділ, лопатки збираємо позаду. Глибокі вдохи та видихи. І тепер вперед. Закриваємося. І ще два. І один. Добре. Беремо руки, великі пальці в кулаки і прокручуємо зап'ястя в одну сторону і в іншу. Згинаємо руки в ліктях тепер і малюємо такі круги руками. Наче розкриваємо. І тепер в інший бік, наче ми закриваємо. Добре. І тепер руки ставимо собі на плечі, пальчики і прокручуємо великі кола ліктями. Вперед. І назад.
Добре, і беремо руки в пальцевий замок і витягуємось замком вгору. І злегка нахиляємось вліво і вправо. Акуратно себе тягнемо і продовжуємо тягнутись більше вгору, ніж в сторону. Зараз ми потягнемо бока. А поки що просто витягнемось вдох і на видих штовхаємо долоні вперед, лопатки назад, підборіддя до грудей, погляд на живіт. Затримались тут, витягнулись, вдох, видих. І ще раз потягнулись вгору, вдох і попружинили руками назад, розтягнули плечі. Видих, добре. Опустили руки, пальчики дивляться вперед, в районі тазу приблизно. І відриваємо таз, переходимо на коліна, таз штовхаємо вперед, голову закидуємо назад, витягуємось, видихаємо. І опускаємось, сіли. І змінили перехрест ніг. І ще раз так само піднімаємось, переходимо на коліна, таз вперед, голову закинули, вдох, видих тут. І плавно опустились вниз. Добре. Тепер ставимо збоку нашу ліву руку, теж в районі тазу, в сторону. І будемо за правою рукою нахилятися, згинаючи опорну ліву. На вдох потягнулись. І на видих піднялись рівно. І продовжуємо. Вдох, витягуємось. І видих, піднімаємось. І ще раз вдох. І видих. І ще вдох. І видих. І на останній затримались внизу. Якщо вам комфортно, можете повністю опуститись на лікоть, і верхня рука, права в нас витягується, максимально вирівнюється в лікті, долоня дивиться вниз. Обидві сіднички на підлозі, ми не відриваємо, не перекатуємося. Якщо сідниця відривається, прийдіть знову на долоні і видихайте. Якщо це комфортно, погляд переводимо вгору, дивимось, наче через підмишку на стелю. І видихаємо.
Продовжуємо за рукою витягуватись, ніби нас взяли за долоню і тягнуть туди в сторону. І відчуваємо, як натягнувся весь правий бік. І тепер ми опускаємо праву руку вперед і ліву також. В діагональ ми живіт вкладаємо над бедро, тягнемось ручками максимально вперед, погляд вниз, шию ми не заламуємо, шия продовження хребта. І пальчиками йдемо, витягуємося, обидві сіднички так само притиснуті. І вдох та видих, залишаємось тут. І знов перекотились на лівий лікоть і піднялись. Витягнулись за руками вверх, вдох. І з видихом руки вниз. Відчули різницю в правому боці і в лівому, і зараз повторимо на іншу сторону. Права рука йде у нас збоку, в районі тазу, опускаємо долоню, дві сідниці залишаються на підлозі, і зараз робимо в динаміці, за лівою рукою тягнемося на вдох, згинаючи опорний лікоть, і на видих піднімаємось вгору. І ще потягнулися. Вдох і видих, виростаємо. І продовжуємо. Вдох і видих. І ще вдох. І видих. І ще два. І з останнім затримаємось внизу. Хто може, переходить на лікоть, дві сідниці притиснуті, рука верхня у нас ліва, стараємось її вирівняти, долоня дивиться вниз, і погляд можна перевести вгору. Видихаємо, відчуваємо, як розтягується наш лівий бік. Продовжуємо дихати глибоко носом. Вдох та видих. І провертаємось тепер вперед, в діагональ. Живіт у нас над правим бедром, за руками витягуємось теж вправо, можна руки поставити на кінчики пальчиків, погляд вниз. І видихаємо. Вдох та видих глибокий. Сідницю ліву стараємось не відривати, тягнемо її теж постійно вниз.
Угу. І знов перейшли на правий лікоть. Витягнулись і піднялись вгору. Робимо ще один глибокий вдох. Потягнулись і видих, руки через сторони вниз. Обіймаємо себе тепер за лопатки. І скручуючи спинку назад, тягнемось руками, ліктями вперед, носик ховаємо собі між долонь на вдох, витягнулись лопатками назад, ліктями вперед. І вирівнялись, витягнулись маківкою вгору на вдох. І на видих знов заховались, потягнулись, покажу вам боком. Ми нирнули прям собі в руки і назад. І на вдох виростаємо. І ще видих. Скругляємось. І вдох, виростаємо. І ще один. І виросли. Добре. Відпускаємо свої обійми і переходимо в позицію на четвереньки. Коліна у нас знаходяться під тазом, стопи зараз розслаблені, долоні у нас знаходяться під плечима. Пальці всі широко розкриті, ліктьові впадини ми не вивертаємо, а розвертаємо лікті, дивляться ліктьові впадини один на одну. І ми дивимося вниз і на вдох ми прогинаємось повністю, погляд вверх і таз прокрутили, тазові кісточки дивляться вгору. І з видихом скруглили, штовхнули спинку наверх, подивились на живіт. І ще на вдох розкрили сідничні бугри, погляд вверх. І з видихом підкрутили таз і лопатки, штовхнули вгору, наче згорбились. І продовжуємо на вдох, прогинаємось. І на видих округлились. І ще два. І один. Добре. І тепер штовхнули таз назад на п'ятки, можна коліна злегка розвести, потягнулись за руками вперед, погляд вниз, лоб тягнемо в підлогу і пальчиками рук тягнемось вперед. Видихаємо, розтягуємо весь хребет, ми ніби його хочемо видовжити. Глибокі вдохи та видихи.
Угу. І ще один вдох. І видих. І плавно піднімаємо знову позицію чотирикутника. І ми праву нашу руку ставимо за голову. Ліва в нас опорна, знову лікоть ми не вивертаємо, прокрутили. І ми на вдох розкриваємо плече і погляд вверх. І на видих вертаємось вниз. І ще вдох, розкрились, подивились за ліктем. І видих вниз. І продовжуємо вдох. І видих. І ще вдох. І видих. І ще два. І один. І опустили праву руку на підлогу, лікоть провернули, поставили ліву руку долоня за головою. І на вдох розкрились вліво і за ліктем подивились. На видих вниз. І ще вдох. І видих. І продовжуємо. Вдох. І видих. І ще три. І два. І один. Добре. Опускаємо долоню на підлогу. Виводимо зараз вперед праву ногу, ліва залишається на коліні, коліно і п'ятка на одній лінії. Ліва рука у нас опорна, права теж опорна, нею ми зараз будемо рухатись вперед на вдох і прокручувати її назад разом з грудним відділом, погляд назад. І з видихом вертаємось знову вперед. І знов на вдох потягнулись вперед і великий круг назад, погляд за рукою. І з видихом повернулись. І ще вдох, розкриваємось. І повернулись. Видих. І ще два. Розкрились, вдох. І видих. І останній.
І видих. Добре. І міняємо сторону. Права нога в нас коліно опорне, ліва перед собою. І тепер будемо працювати лівою рукою. На вдох тягнемось вперед, провертаємось назад. І з видихом повернулись. І ще вдох. І видих. І продовжуємо вдох. І видих. І ще два. І останній. І видих. Повернулись в центр. Добре, і зараз ми плавно, акуратно опускаємось на живіт. І ліву руку ми виводимо в сторону, лягаємо на ліве вушко. І зараз правою ногою ми будемо працювати, зігнули її в коліні, прокрутились в сторону. Так, давайте я перечіплю поки мікрофон сюди. Угу. Тут ми лежимо, ми будемо згинати праву ногу в коліні, права рука в нас в районі плеча. І коліно ми будемо виводити стопу вниз, коліно вгору, туди тягнути його в сторону і розкриватись за правою рукою теж туди максимально назад. І вертатися з видихом вперед. І ще зігнули, провернулись коліном і розкрились за рукою, наскільки у вас виходить. І з видихом вернулись. Нагадую, що ця рука в нас витягнута в сторону. Відчуєте скрутку в хребті. Провернулись, розкрились, вдох. І вернулись, видих. І ще два. Вдох. І видих. І один. І видих. Добре. Зараз ми повторимо на інший бік. Приготуйтесь, будь ласка. І кладемо зараз праву руку в сторону.
Опускаємось на праве вушко, ліва рука зігнута біля плеча і згинаємо ліву ногу, переводимо її назад, стопа вниз, коліно вгору і за рукою відкриваємось лівою скрутка. І з видихом вернулись на живіт. І знов провернулись, розкрились на вдох і вниз видих. І ще вдох. І вниз видих. І ще два. І один. Вдох. І видих. Вниз вернулись на живіт. Ноги розслаблені, лежать руки в районі плечей, погляд вниз. І ми плавно починаємо підніматись, живіт, груди. Витягуємось і плавно опускаємось живіт, груди і лоб. І відриваємо лоб, грудний відділ, живіт, вдох, за маківкою витягнулись вгору. І з видихом плавно кладемо живіт, груди, останній лоб. І ще вдох. Потягнулись. І видих. Вниз. І ще два. Витягуємось. І вниз. Видих. І останній. Вдох. І видих. І штовхаємось долонями, знов садимо собі таз на п'ятки, за руками вперед. Лобом тягнемось вниз, видихаємо, витягуємо спинку, розслабляємось. Вдох та видих. І знову піднімаємось на коліна, перехрещуємо позаду стопи, сідаємо тазом і витягуємо ноги перед собою. Заводимо зараз праву ногу зігнуту в коліні за ліву стопу. Витягуємо, вирівнюємо спинку, витягуємось на вдох вгору. І з видихом ми будемо заходити, праву руку ми ставимо за собою, а лівий лікоть стараємось завести за праве коліно. І з видихом скрутка, погляд назад за праве плече. Видихаємо, залишаємось тут і ще більше закручуємось кожним видихом.
І вертаємось в центр. І витягуємо тепер праву ногу, заходимо лівою за праву, зігнуту в коліні, витягнули, вирівняли спинку, ліву руку поставили в опору позаду, за правою витягнулись вдох і з видихом скрутились. Погляд за ліве плече, а правим ліктем продовжуємо відштовхуватись від лівого коліна. Залишаємось тут. Вдох та видих. І вернулись в центр. Зігнули обидві ноги в колінах, взялись за колінка руками і на вдох витягнулись вгору, на видих перейшли на куприк, штовхнули лопатки назад. І ще витягнулись вверх, вдох. І з видихом скруглились назад. І ще вдох. Потягнулись. І назад. Видих. І ще один вдох. І назад. Видих. Добре, піднялись, взяли себе під колінками, плавно опускаємось повністю вниз. І зробимо останню вправу, підтягнемо до себе вище п'ятки, ноги зігнуті в колінах, руки вдоль тіла долонями вниз, притисли зараз всю спину. І плавно будемо відривати, прокручувати лобкову кістку на себе, відриваючи куприк. Потім іде поясниця, потім спина в відділі грудної клітини, витягнулись повністю. І з видихом так само плавно опускаємось вниз, хребець за хребцем, останній торкається куприк. І ще на вдох. Від куприка йдемо вгору, потягнулись. І з видихом плавно вниз опустились. І ще вдох. Витягуємось. І вниз видих. І ще один вдох. І вниз видих. Обійняли свої колінка, покачали зі сторони в сторону.
І тепер вперед-назад. Перекати по всій поверхні спини. І ще два. І з останнім піднімаємось, сідаємо. Знову в комфортну для себе позицію, або так, або на колінах. І витягуємось вверх, вдох і видих вниз. І ще раз потягнулись вгору, вдох і намасте, видих. Всім дякую за практику. І також запрошую вас на мій інстаграм, мою сторінку. І хто хоче подякувати за практику, можна зробити це в Монобанк.